Ми знаходимося зараз у дублексі е, Prosperity комплекс. Е, Дуплекс є так само оснащен кухнею, де можна встановити і посудомоєчну, і електричну плиту, і духова плита. Також є шкаф для місця для холодильника. Є все, що після будівництва чистової відділки. Зроблено все в чистому вигляді. Тобто є один туалет для людей. Взагалі знаходиться ще два туалети на другому поверсі. Є також там спальня. Одна спальня для батьків, одна для дітей. Тобто один туалет для людей, які тут проживають, і інший знаходиться для, для гостей також. Можна його використовувати. Ось такий у нас дуплекс, комплекс Prosperity. Є отакий ще один балкон, теж з видом на хвою, на такий краєвид. І також є дуже такий мальовничий такий затишний вид з видом з таким на морем. Море знаходиться дві тисячі метрів від комплексу Prosperity. Далі ми з вами проходимо комплекс Prosperity на зовнішню інфраструктуру комплексу, яка оснащена басейном, хамам, спа і баня. До вашої уваги предоставити, в комплексі Prosperity знаходиться зимовий басейн, який буде е, зимою повністю критий, буде критий. Також є зовнішній басейн літній з дитячими горками, великий басейн. Також в комплексі Prosperity в блокі А є дитяча кімната, і в комплексі цьому Prosperity в блокі Б є ще спортзал, який далі я вам покажу. Далі я вам покажу зараз Turkish баня. Хамам оснащений декількома. Далі ми проходимо, у нас знаходиться сауна, у нас наподобі фінської. Далі у нас є парна. Оце у нас така до уваги парна, теж на декілька персон. І є у нас далі масажна комната. Ця кімната теж оснащена двома столами, буде оснащена для двох персон. Буде проходити ось такий масажний. До, до вашої уваги я хочу звернути, в комплексі Prosperity є зовнішня така просторна територія, в якій знаходиться великий літній басейн. Там, я вже сказав, є зимовий басейн.
Є барна зона, є зона для відпочинку, є дитяча кімната, зона для відпочинку, є басейн для дітей і є великий басейн ще для батьків або для дорослих. Є горки, які оснащені будуть для дітей. Також є там спортивна площадка, яка буде теж використовуватися пізніше, і буде ще гриль-зона. І далі ми можемо показати такий зовнішній такий краєвид, тобто комплекс оснащений такий великий А і Б блок. Для завершення хочу всім побажати гарного дня, сказати, щоб мрії збуваються тільки через такі краєвиди, такі комплекси. Компанія Alanya Homes втілює в ваше життя мрії, тобто ключ, який знаходиться в такому комплексі, як Prosperity, на узбережжі Чорному Середземного моря, такого краєвиду, як Авсаллар. Можемо побажати вам найкращого відпочинку в таких комплексах. Компанія Alanya Homes бажає вам всього найкращого. Ключ для цієї такої найкращої квартири, яка знаходиться в такому мальовничому місті на березі Середземноморського побережжя, узбережжя. Тому всіх благ. Для більш подробної інформації можете звертатися або компанія Homes, або мій телефон плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят один сорок двадцять три. Всім гарного дня!